Друзі, вітаю! Політичний словник в Україні, на жаль, дуже бідний. Більшість термінів, котрими там послуговуються, є запозиченими. І, на жаль, дуже мало, ще раз повторюю, дуже мало є тих, котрі породили самі українці. А вони, до речі, є такими, котрі заслуговують на увагу. На початку 90-х років, коли Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля, стояло принципове запитання, як ця церква буде розвиватись в Україні. Церква, котра пройшла підпілля всі роки, з 46-го року, коли її штучно заборонив сталінський режим, і аж до кінця 80-х років, коли вже в часи так званої Горбачовської перебудови церква вийшла з підпілля, причому вийшла організовано, маючи власні монастирі, тобто згромадження монахів, маючи власні підпільні семінарії, розумієте, священників, котрі ховали, хрестили, вінчали, здійснювали інші чини. Тобто оця церква, коли вийшла, вона раптом постала перед проблемою, які її стосунки з Ватиканом. До речі, Ватикан жодним чином не заперечував все, що церква робила, він його сприймав і узаконював. Але коли очільник Української греко-католицької церкви на той час Мирослав Іван Любачівський звертався якимись запитаннями до керівництва Ватикану, от там, до речі, так звана остполітик, тобто та політика Ватикану, яка стосувалася в основному східних церков, греко-католицьких церков, очолювали і французи, ну так сталося. І от французи, вони мали певні прихильні погляди, переконання, бачення до москвинів. Чим це скінчилося? Тобто сам Ватикан, Папа Римський, вони нічого не заперечували. Але от кардинали, котрі очолювали так звану остполітик, у них дуже часто там виникали якісь запитання. І от і постало запитання, як же церкві розвиватися. Я пригадую, в 1994 році в газеті «Шлях перемоги», ну, на той час це був офіціоз Організації українських націоналістів-революціонерів, тобто так званих бандерівців, і водночасно Конгресу українських націоналістів. І там була стаття, присвячена цій тематиці. Видно, що писали люди небайдужі, люди принципові, люди, котрі розумілися на цій темі. Можливо, навіть це були і вихідці з самої греко-католицької церкви. Та, зрештою, не можливо, а зрозуміло, що це були, хто були ці люди. І там наводились такі приклади. Ну, от дивіться, от вийшла церква з підпілля і почала створювати митрополії, в основному там, на Західній Україні. І Ватикан це приймає, не заперечує. Далі. У Київ пішли, в Донецьк пішли, в інші міста, в Харкові вже постали громади. І Ватикан це сприймає, не заперечує, будь ласка, робіть.
І там якраз і запропоновано було українській спільноті прийняти термін «доконаний факт». Тобто там пропонувалось, Україна повинна розмовляти з Ватиканом, з Римом мовою доконаних фактів. І завдячуючи Берестейським угодам, завдячуючи Папа Римський та й взагалі весь Ватикан, вони чудово знали біди, проблеми, негаразди Української греко-католицької церкви. І знаючи потреби цієї церкви, Ватикан насправді ні проти чого не заперечував. Але Ватикан казав: ну так зробіть, зробите, ми визнаємо. І от оце термін «мова доконаних фактів». Тобто от українці, якщо вони чогось хочуть, вони повинні зробити, вони повинні добитися. І тоді постає доконаний факт. Церква чогось добилася, будь ласка, визнавайте. Так і відбулося. Зрештою, з часом, коли осідок Української греко-католицької церкви було перенесено до Києва, звичайно, Москва протестувала, верещала, репетувала, але Ватикан сказав: ну, вони ж збудували там собор. Все, куди ви подінетесь? Переїжджає кардинал Української греко-католицької церкви до Києва. Так само українцям і кажуть: послухайте, зробіть усе, що від вас залежить для того, я маю на увазі українським греко-католикам, аби церква набула патріаршого устрою. Зробіть, ми визнаємо. Ну, але тут уже проблеми в самій греко-католицькій церкві, можливо, і в політичній ситуації в Україні, котра боїться, просто не дає можливості зробити це. Це є. Так, ми це розуміємо, але ще раз, якщо би було бажання, був би тиск з боку очільників і вірних Української греко-католицької церкви на політичний режим в Україні, куди б ви поділися, панове? Був би в Україні свій патріарх, і ні в кого б не було потреби про щось запитувати. Така ситуація. Ще про мову доконаних фактів, котрі пов'язані, наприклад, з греко-католицькою церквою. Українська греко-католицька церква станом справ на 1992 рік, ну, просто не мала храмів. Вірні молилися просто на вулиці. І були кпини з боку так званого українського православ'я, те, котре називало себе з часом Київським патріархатом. Були там заперечення, звичайно, і з боку Української православної церкви, яку називали Московським патріархатом, були заперечення з боку влади, але, розумієте, коли гурт молоді в супроводі політв'язня Ігоря Бондаря, нині покійного, зайшли до Київської міської державної адміністрації, відшукали там чоловіка, котрий формально відповідав за зв'язки з так званими релігійними громадами. Коли цього чоловіка, його прізвище Соловей, не знаю, чи живий нині він, але завели до туалету і пообіцяли викинути у вікно, коли йому приставили до живота ножа і сказали: слухай, є українці свідомі в Києві, і їм потрібно. І знаєте, що сталося? Так, Українській греко-католицькій церкві передали два храма: Аскольдова могила і дзвіниця Миколи Доброго на Подолі. Так сталося. І це був доконаний факт. Церква здобула приміщення, принаймні для виконання приміщення, де можна було здійснювати літургії, інші чини, потреби, треби точніше. Тобто все, це відбулося. І це доконаний факт. Нікуди вже цього не прибрати. Хижа Москва любила смердіти, любила заперечувати тому, що от нібито були угоди про те, що ай, НАТО не повинно розширюватися на територію країн, котрі входили до так званого Варшавського блоку. Але бачите, Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина, навіть Румунія війшли до складу НАТО, і це вже доконаний факт. Москва вже нічого їм не може зробити, тому що всі ці країни в разі потреби готові до збройного конфлікту. Принаймні Польща це відкрито демонструє, і це доконаний факт. Все, ці країни є членами НАТО. Більше того, колишні совєтські республіки, так окуповані, Литва, Латвія, Естонія, теж прийняті до складу НАТО. І хто уважно слідкує за політикою, за подіями, які відбуваються, давайте згадаємо вересень 2025 року, коли на територію Естонії на кілька хвилин залетіли москвинські літаки. Три літака залетіло. І ви знаєте, до цього дуже часто ширили інформацію про те, що та ні, от солдати НАТО, вони не захочуть битися за Литву, за Латвію, за Естонію. І уявіть собі, італійські літаки піднялися в повітря. Саме вони в той час чергували. І москвинські літаки просто змушені були залишити повітряний простір Естонії. Тобто їх поставили перед загрозою. Або збиваємо, або ви звідси забираєтесь. До цього такі самі дії чинили Нідерланди, датчани, британці. Тобто вони чергують на території Литви, там є військове летовище, іноді на території навіть Данії, звідки вони потім летять для здійснення бойового чергування. Розумієте, це реактивні літаки, які дуже швидко можуть долетіти з будь-якої території. Ось. І розумієте, тобто, коли казали, що ніхто не готовий захищати Прибалтику, Литву, Латвію, Естонію, ну, от виявилося, що НАТО демонструє свою налаштованість. Ні, ці країни прийняті до нашого блоку, до нашої спільноти, вони не залишаться в біді. Більше того, ми знаємо, що Німеччина на територію Литви ввела кількатисячний корпус, ввела кілька тисяч своїх вояків, солдатів. Для німецького бюджету це кілька мільярдів євро щороку. Але вони сказали, в разі чого, окрім так, маленької, як навіть Москва насміхається, мініатюрної, але насправді не мініатюрної, литовської армії, наші солдати будуть тут битися. І Москва це розуміє. І ми чудово розуміємо, що якщо, наприклад, Москва набереться цинізму, зухвалості і нахабства вводити свої війська на територію Литви, Латвії, Естонії, то окрім Німеччини, котра вже туди ввела свої війська, окрім місцевих армій, хай вони і нечисельні, вже долучиться і Польща, котра відверто демонструє власне несприйняття. І як ми бачимо по поведінці Нідерланди, Бельгія, Данія, ці країни відкрито заявляють, ми будемо битися. Заява Франції про те, що вони готові накрити всю Східну Європу, захистити в разі необхідності від ядерних атак, зайве свідчення тому, що і Франція, і Британія долучаться. Тобто, розумієте, це доконаний факт, і Москва це розуміє. Все, Прибалтика і колишні країни Варшавського блоку, вони вже в складі НАТО. Це доконаний факт, і від цього вже нікуди не подінешся. З цим потрібно рахуватися, сприймати його як дійсність, як доконаний факт. Розумієте? Тобто ці країни, ці спільноти довели. Вони хочуть, вони прагнуть, вони свого добиваються і потім кажуть, рахуйтесь, приймайте, воно вже є. Звичайно, є і неприємні приклади. Дуже часто в Україні кажуть, все, ми навіки посварилися з Москвою, ми вже від них незалежні. Друзі, з прикрістю і сумом мушу зазначити, це не відповідає дійсності. Я, до речі, зараз перебуваю на території Німеччини. От бачите, так от вільно біля мене тут ходять дикі гуси. Це дикі гуси, вони не мають власників, вони просто живуть у парку. І, до речі, їх заборонено тут годувати. Вони самі пасуться, довкола мене ось тут от ходять, визбірують все, що їм потрібно. І це доконаний факт. У Німеччині прийняли так, що люди не чіпають природу, природа розвивається за власними законами поруч з людьми. І знаєте, це всіх влаштовує. Доконаний факт.
А от якби тут опинилися колишні радянські громадяни, до речі, це тут траплялось кілька таких ганебних випадків. Ось цих от гусей ловили, жарили, за що потім, коли були впіймані, потрапляли під депортацію. Штраф, депортація і заборона на довгий час на в'їзд в Європу. Розповідали про такі випадки. До речі, як це не прикро, як це не соромно, серед них були й українці. Так от про українців. На початку 2026 року тут, в Німеччину, приїде москвинський псевдоспівак Меладзе. Довгий час він вив, його рев, тяжко назвати співом, в Україні, його поширювали, його пропагували, хоча він відверто демонстрував свої антиукраїнські настрої. І знаєте що? Серед українців, переважно жінок, котрі формально є втікачами з України, вихідці з Мелітополя, з Маріуполя, Херсону. Я не хочу лаяти ці міста, там різні є люди, але от я чув вже в їхніх колах такі розмови. Давайте пошвидше зараз придбаємо квитки, це буде дешевше. Почули мене, друзі? Стверджую, серед громадян, давайте так, не хочу називати їх громадянами України, серед осіб, котрі є володарями папірчику, паперової книжечки, на котрій написано «Громадянин України», збираються йти в 2026 році на концерти москвинського псевдоспівака Меладзе. І це доконаний факт. Тобто ці люди так і не відчули, що таке московська агресія, хоча втекли від війни. Але розумієте, є різниця. Втекти від війни, і їм байдуже, хто стріляє. Чи ті ракети прилітають з боку України, чи ті ракети прилітають з боку хижої Москви. Головне втекти, втекти. І опинившись тут, от, у тій місцині, де не стріляють, не вбивають, а яка різниця, чиї концерти слухати? Слухали псевдонезалежній Україні Меладзе. Ось він сюди приїжджає і знов підуть його слухати. Друзі, хочете мені сказати, що цього нема в Україні? Зараз я тут через мережу інтернет, ми створили тут, люди, котрі, давайте так, живуть більш-менш в спокої, створили інтернет-спільноту, котра намагається людям, котрі в Україні мають якісь потреби, давайте так, психологічні, можливо, цим людям бракує з ким поспілкуватися. Ми знаходимо таких людей, точніше дають координати, і з ними можна, звичайно, через мережу інтернет спілкуватися, там десь давати якісь поради, ну, можливо, навіть і довідатись про їхні матеріальні потреби і там за нагоди чимось допомогти. Ну, але такі от контакти, розумієте, це така от форма надання психологічної допомоги. Довелося спілкуватися і з тими, кого прийнято називати неповнолітні. І от уявіть собі, що для дітей, ще навіть не юнаків, не юначок, по 12-15 років, вони вже навчилися робити на власних, подарованих, звичайно, батьками, придбаних батьками смартфонах, айфонах кліпи. Так от уявіть собі, переважна, на щастя, не всі, але переважна більшість музики там під москвинський спів. Тобто уявіть собі, друзі, дівчата, хлопчики, котрі живуть в селі Черкаської, Полтавської, Вінницької, інших областей, розмовляючи в родині та й в побуті українською, все одно слухають москвинську музику. Нікуди від цього не подінешся. Це неприємний, це болючий, але доконаний факт. Україна так і не очистилась від московського бруду. Батьки, викладачі шкіл, клирики всіх церков України, я кличу вас, зверніть, будь ласка, на цю проблему уваги. Так, ми про це говоримо. Так, ми про це пишемо. І я, як журналіст, я обов'язково про це напишу, скажу. І от зараз я про це намагаюся звернути увагу. Але, друзі, доконаний факт. Україна ще не очистилась від москвинської блекоти, від москвинського бруду. І гасло, котре свого часу кинув націонал-комуніст, письменник Хвильовий, «Геть від Москви», воно не реалізоване, не втілене в життя. Прикро, сумно, боляче, трагічно, але це доконаний факт.